У Кременчуці триває масштабне оновлення системи вуличного освітлення. Міська влада вчергове демонструє свою увагу до комфорту та безпеки містян. Один із прикладів – Парк Слави, де нині працівники комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють понад чотири десятки нових ліхтарів. У районі набережної замінюють старі освітлювальні прилади на сучасні, економні та яскраві. Вже найближчим часом зона стане ще привабливішою та безпечнішою для вечірніх прогулянок.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по переоснащенню вуличного освітлення в парку Слави. Це заміна світильників старого типу на нові сучасні світлодіодні, які мають гарну світловіддачу та споживають електроенергії майже втричі менше.
Подібні роботи проводяться системно в різних районах міста. Це частина довгострокової стратегії оновлення інфраструктури, основною метою якої є якісне освітлення на вулицях, у дворах, парках та скверах. Яскраве освітлення – це не лише про естетику, а передусім про турботу. Міська влада і надалі активно працюватиме над поліпшенням щоденного життя кременчужан. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.